Виконуємо номер 1696 із підручника «Математика 5», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2022 рік. Першу годину автобус їхав зі швидкістю 52,3 км за годину. Наступні дві зі швидкістю 47,4 км за годину, а дві останні години зі швидкістю 49,6 км за годину. Знайди середню швидкість руху автобуса. Знайдемо довжину першої ділянки нашого шляху. Автобус їхав першу годину, тобто одну годину, зі швидкістю 52,3 км за годину. Знайдемо, скільки кілометрів він проїхав. Для цього 52,3 помножимо на 1, маємо 52,3 км за годину, помножимо на 1 годину, маємо 52,3 кілометрів. Довжина першої ділянки шляху. Знайдемо довжину другої ділянки шляху. Для цього наступні 2 години він їхав зі швидкістю 47,4 км за годину. Тому 47,4 км за годину помножимо на 2 години. Маємо 94,8 кілометрів. Довжина другої ділянки шляху. Знайдемо довжину третьої ділянки. Він дві останні години їхав зі швидкістю 49,6 км за годину. Тому 49,6 км за годину помножимо на 2 години. Отримаємо 99,2 кілометрів. Довжина третьої ділянки шляху.
Тепер знайдемо довжину всього шляху. Для цього 52,3 додамо, використаємо зразу властивості додавання 94,8 і 99,2. 94,8 додати 99,2 буде 194. І 194 додамо 52,3, отримаємо 246,3 кілометрів довжина всього шляху. Знайдемо, скільки часу він витратив на весь шлях. В умові сказано, першу годину він їхав зі швидкістю 52,3 км за годину, наступні дві зі швидкістю 47,4 км за годину, а дві останні зі швидкістю 49,6 км за годину. 2 додамо 2 буде 4, де 1 – 5. Маємо 5 годин час руху. Щоб знайти середню швидкість руху, необхідно довжину всього шляху поділити на час, протягом якого наш автобус подолав цей шлях. 246,3 кілометрів поділимо на 5 годин. Виконуємо ділення куточком. 24 ділимо на 5, беремо по 4. 4 множимо на 5 – 20. Виконуємо віднімання в остачі 4. Зносимо 6. 46 ділимо на 5, беремо по 9. 5 множимо на 9 буде 45. Виконуємо віднімання в остачі 1. Ми закінчили ділення цілої частини, тому ставимо в частку кому. Зносимо 3. 13 ділимо на 5, беремо по 2. 2 множимо на 5 буде 10. Виконуємо віднімання в остачі 3. Допишемо 0 сотих. 30 ділимо на 5, беремо по 6. 6 множимо на 5 буде 30. Виконуємо віднімання в остачі 0. Отже, 49,26 кілометрів за годину Середня швидкість руху автобуса. Записуємо відповідь. 49,26 кілометрів за годину. Ми знайшли середню швидкість руху автобуса, якщо першу годину автобус їхав зі швидкістю 52,3 км за годину, наступні дві зі швидкістю 47,4 км за годину, а дві останні години зі швидкістю 49,6 км за годину. Номер 1696 виконано.